На спільному засіданні Комітету зі стратегічного планування та робочої групи з розробки проєкту стратегії розвитку Криворізької міської територіальної громади на період до дві тисячі тридцятого року було зосереджено увагу на розробці детального плану дій, що спрямований на забезпечення стабільного розвитку регіону на довгострокову перспективу. У засіданні взяли участь представники міської ради, експерти з різних галузей, а також громадські діячі, що забезпечили всебічний підхід до визначення пріоритетів розвитку громади.
Сьогодні у нас дуже велике, дуже велике зібрання. У нас не тільки керівники напрямків та департаментів нашого виконкому, з нами в онлайні і керівники районів, з нами в онлайні представники громадських об'єднань, представники великих підприємств і бізнес-асоціацій, тому тут у нас дуже, дуже велика команда. Я хочу сказати, що зараз місто реалізує підготовку декількох е, дуже важливих е, і дуже їх багато по напрямкам будь-яких концепцій, стратегій, підходів, бачень і так далі.
Основні напрямки обговорення включали необхідність забезпечення економічного зростання через підтримку малого та середнього бізнесу, створення нових робочих місць та залучення інвестицій. Окремо була розглянута проблема модернізації міської інфраструктури, включаючи транспортну мережу, житлово-комунальні послуги та розвиток цифрової інфраструктури, що сприятиме підвищенню якості життя мешканців. Питання екологічної безпеки також посіло важливе місце у дискусії. Було запропоновано низку ініціатив щодо зменшення викидів шкідливих речовин, впровадження програм з енергоефективності та раціонального використання природних ресурсів. Ці ініціативи мають на меті забезпечити екологічну стійкість регіону та поліпшити стан довкілля для майбутніх поколінь.
Безумовно, будемо займатися і енергозбереженням, і іншими, і іншими справами. І тут е, наші, наші працівники пропонують, щоб ми за напрямком А почали енергетичні наші ресурси і все таке інше. І екологічні, і енергетичні. Я б запропонував би особисто, щоб ми А зробили економіку міста. Ми дійсно повинні підійти тут з великою відповідальністю і з Тими напрямками, котрі потрібні у нас, починаючи з структури і закінчує, бо ви теж казали, а фінансування. І ми, ми повинні це все розробити в прогнозах і в стратегії. Тому це, ну, великий труд.
За підсумками засідання були визначені конкретні завдання, що будуть включені до проєкту стратегії розвитку. Заплановано, що остаточний варіант перспективного плану дій буде представлений на розгляд громади та затверджений на наступному етапі роботи. Завдяки такому всебічному підходу стратегічний план розвитку Криворізької міської територіальної громади до дві тисячі тридцятого року має стати потужним інструментом для досягнення сталого розвитку регіону та підвищення добробуту його мешканців. Маргарита Назаренко, Гліб Рибчук, Перший міський.